Як готувати найпростішу меренгу для того, щоб зробити повітряні шапочки на ваші паски, або ви можете зробити меренги, запекти їх в духовці, зробити все, що завгодно абсолютно. Для цього вам треба всього-навсього 100 грам білка. Це біля трьох штук, але зважуйте обов'язково, це дуже важливо. І 200 грам цукру. Виливаємо білки, підзбиваємо до легкої піни, а потім трошки додаємо цукор. Все супер просто працює, і головне, що стабільно виходить однаково завжди все. Ні пудра, нічого, просто сахар і білки. Трошки підзбилося, така пенка трошки з'явилася. Висипаємо десь половину, четвертину, тобто частину, не все. І взбиваємо тепер. Це що у нас вийшло. Далі додаємо ще весь цукор і збиваємо до таких прям стоячих піків. Ще хвилин, мабуть, 5. Меренга виходить приблизно така. Як прикрасити нею паску, я вам ставлю коротеньке відео, якщо ви не дивилися, не бачили. А якщо вам треба меренги, то, будь ласка, це теж дуже просто. В духовці приготуєте 100 градусів, підсушите і будете спокійно собі їсти. Все супер просто, все геніально просто. Меренги відправляємо в духовку, температура 90 градусів, хвилин 20-30. Якщо ви будете використовувати для паски, вам цього не треба. Але якщо для меренги, то, будь ласка, користуйтесь.